Українська модель Марія Ковальчук, яку знайшли в Дубаї непритомну із численними переломами, прийшла до тями. Дівчина перенесла декілька операцій і все ще перебуває у важкому стані. Докладніше про те, що відбувається у цій справі, далі. Підписуйтесь на наш канал. Блогерка із за чутками модель OnlyFans, яка опинилася в лікарні Дубая через загадкове падіння з висоти, прийшла до тями після складної операції. Вона все ще не може говорити, хоч її стан оцінюють як стабільний. Попереду на неї очікують ще два хірургічні втручання. Про покращення самопочуття моделі розповіла російським ЗМІ її подруга, ім'я якої не розкривають, однак це може бути росіянка Ангеліна Дорошенкова, пише oboz.ua. Близькі моделі відмовляються розкривати деталі того, що насправді сталося з 20-річною дівчиною. Вони також не впевнені, що сама Ковальчук колись про це заговорить. Мати моделі Ганна Ковальчук одразу після інциденту вилетіла до Еміратів. Спочатку вона відмовлялася від будь-якої допомоги, однак через значні витрати на лікування та реабілітацію було відкрито офіційний збір коштів. Жінка відмовилась коментувати версії події, заявила, що дасть офіційні коментарі лише після завершення слідства. Також родина Ковальчуків закликала не вірити неперевіреним чуткам про їхню доньку. Своєю чергою подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова, прокоментувала у соцмережі X чутки про її роботу в ескорті. Вона назвала плітки брудними фантазіями та заперечила дотичність дівчини до продажу свого тіла. Зазначимо, що подібні чутки могли з'явитися після того, як користувачі мережі буцімто виявили сторінку Марії на сайті OnlyFans, де вона публікувала фото інтимного характеру. Нагадаємо, Марія Ковальчук прилетіла в Дубай 15 грудня по роботі. 9 березня вона відвідала розважальний захід, де познайомилася з нібито представниками модельного бізнесу. Дівчина повідомила матері, що планує переночувати в готелі у нових знайомих, а 11 березня полетить до Таїланду, однак цього не сталося. Через 9 днів Марію знайшли у важкому стані в одній з лікарень Дубая. Як повідомила мати дівчини, її донька перенесла 3 складні операції, не мала при собі документів і телефона. Цікаво, що разом із моделлю на вечірку мала піти та сама найкраща подруга Ангеліна Дорошенкова. Однак за тиждень до заходу вона поскаржилася на здоров'я і поїхала додому, залишивши українку саму. Справу Марії Ковальчук в Україні розслідують за статтею про торгівлю людьми, вербування чи переміщення особи з метою експлуатації. Американський мільярдер і голова департаменту ефективності уряду США Ілон Маск заявив, що робота на Білий дім виснажує його і завдає великих збитків його компанії. Бізнесмен припустив, що може залишити посаду в адміністрації вже наприкінці травня. З аналогічними прогнозами виступив і Дональд Трамп. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
У нещодавньому інтерв'ю Fox News американський техномільярдер Ілон Маск припустив, що може завершити роботу на адміністрацію Трампа після того, як здійснить масштабне зниження дефіциту бюджету США на трильйон доларів. На запитання журналіста, чи залишиться він на посаді понад 130 днів, дозволених його поточним статусом спеціального державного службовця, він відповів, що збирається виконати більшу частину роботи за цей час. Раніше Ілон Маск заявляв, що уряд США потребує радикальних змін, без яких корабель під назвою Америка потоне. Довіряючи думці мільярдера, Дональд Трамп доручив йому оптимізувати роботу уряду, зокрема звільняючи неефективних чиновників та скоротивши витрати. За задумом президента, департамент ефективності повинен був знищити бюрократію і струсити систему. Натомість Маск та його команда скасували численні ініціативи з різноманітності, справедливості та інклюзивності в федеральних агентствах і закрили понад 90% грантів агентства з надання зовнішньої допомоги USAID. Центральним елементом роботи Маска стало звільнення тисяч державних службовців, що призвело до численних судових позовів і протестів по всій країні. Після цього Трамп обмежив повноваження Маска і його департаменту в питаннях звільнення держслужбовців. Роль Маска в уряді завдала шкоди іміджу його дітищ – Старлінку, SpaceX і Тесли, особливо серед ліберальних споживачів. У розмові з журналістами мільярдер заявив, що ця робота обходиться йому дійсно дорого, адже його акції та акції всіх, хто володіє Теслою, впали приблизно вдвічі. Також бізнесмен поскаржився, що робота у Додж виснажує його. Після численних акцій протесту та сотень випадків підпалів електрокарів Маска по всьому світу, Дональд Трамп підтримав його компанію. Президент дозволив Теслі виставити автомобілі перед Білим домом і пообіцяв купити один із них. Втім, судячи з усього, утримати Маска при собі Трампу все ж не вдасться. У понеділок, 31 березня, президент США заявив, що у якийсь момент департамент ефективності припинить своє існування, а сам мільярдер повернеться до своєї компанії. Трамп зазначив, що хоча Маск доступний йому як спеціальний державний службовець лише протягом 130 днів, він бажав би тримати його стільки, скільки зможе. Президент назвав мільярдера дуже розумним і талановитим хлопцем, який зробив хорошу роботу. У результаті бойових дій між Росією та Україною, що тривають вже 10 років, без житла залишились десятки тисяч громадян. Та мало хто знає, що за цей час свої помешкання втратили і самі лідери країн. Зокрема, через санкції та ордер на арешт від МКС Владимир Путін не може подорожувати, а отже й відвідувати свій маєток у Фінляндії. А розкішну квартиру Володимира та Олени Зеленських у Криму привласнили окупанти. Докладніше про те, як виглядає елітна нерухомість президентів далі. Підписуйтесь на наш канал.
До того, як стати першою леді, Олена Зеленська працювала сценаристкою у студії «Квартал 95». За час своєї діяльності вона встигла придбати квартиру у розкішному житловому комплексі «Імператор» у селищі Лівадія, що за 3 кілометри від Ялти. Там живуть відомі політики, бізнесмени та представники шоу-бізнесу. Комплекс розташований неподалік Лівадійського палацу і виконаний у тому ж стилі – з колонами, панорамними вікнами та вишуканою ліпниною на фасаді. На боках біля головного входу мешканців зустрічають скульптури левів, а на території комплексу є фонтан. На даху розміщені два басейни з шезлонгами та місця для відпочинку. Звідти простягається вид на море і гори. На території працюють камери відеоспостереження, охорона, служба експлуатації та паркінг. Квартиру площею майже 130 квадратних метрів та паркомісце на 16 квадратних метрів Олена Зеленська придбала у квітні 2013 року. У 19-му вартість такого житла у цьому комплексі оцінювали у 500 тисяч доларів. Після окупації Криму продаж нерухомості ускладнився не лише через високі ціни, але й через проблеми з документами. Законність будівництва цього ЖК прокуратура Ялти перевіряла ще у 2008 році. А після приходу окупантів з'ясувалося, що частина землі, на якій звели будинок, нікому не належить. У 23-му році окупанти продали квартиру Зеленської на публічних торгах за понад 44 мільйони рублів, тобто за 17 мільйонів гривень. Новою власницею стала жінка на ім'я Ольга Липовецька. З початку російської агресії свою нерухомість за кордоном втратив і сам кремлівський диктатор. Без господаря залишився його розкішний особняк у Фінляндії. Триповерховий маєток за 18 кілометрів від російського кордону будувався спеціально для Путіна і був частиною цілої резиденції, оточеної лісами на березі озера Сайма. На ділянці площею 4 гектари розташований особняк на 850 квадратних метрів, приміщення для охорони, рибальський куточок і господарчий блок. За даними РосЗМІ, будівництво комплексу здійснював Віктор Хмарін, друг Путіна зі студентських часів. Вартість резиденції оцінюють у 3 мільйони євро. Зокрема, підготовка ділянки коштувала близько 120 тисяч, будівництво вілли 500, а будинок для охорони 200 тисяч. Ще 400 тисяч євро пішло на будівельні матеріали. Усередині будинку є робочий кабінет, обідня зала, більярдна, підземний гараж, басейн, сауна, 8 туалетів і винний льох. Ймовірно, Путін планував приїжджати туди з друзями на риболовлю та полювання, але не склалося. Будівництво заглохло у 17-му році. Коли журналісти приїхали на територію резиденції, двері були відчинені, а всередині нікого не було. Чемоданів для путінських екскрементів у всіх 8 туалетах, очевидно, теж не було. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.